п'ятдесят-сімдесят людей сто відсотків щодня є.
Каміла, доброго дня.
Добрий день.
Ми вже працюємо скільки?
Майже три тижні, напевно, десь орієнтовно.
Розкажіть, як у вас взагалі йдуть справи, як по людях?
Поки все нам подобається, достатньо людей. Багато людей цікавляться і коктейлями, і брускетами, багато хто любить сендвічі наші. Кава, кажуть, смачна.
Я чув, що ви вирішили відмовитись частково від позицій по кухні.
У нас є своя кухня. Ми виробляємо авторські круасани.
Просто на брускетах і на сендвічах, так?
Так. Да, наразі поки так, бо трішки не вистачає на це часу, але подалі, може, будемо навіть не тільки круасани, далі буде видно, поки тільки так.
А як у вас а, по коктейлям, як коктейлі працюють?
Коктейлі дуже наші клієнти люблять. Пріоритетом є те, що в нас тут площадка для дітей.
Хочеш відкрити прибутковий бізнес, звертайся в бюро держави.
Люди сидять на наших столиках на вулиці і <laughs> слідкують за дітьми і п'ють коктейлі. Людям заходить.
Скільки коктейлів в день беруть?
По-різному, буває жодного, буває двадцять і більше. Ну, типу, залежить від дня, залежить від того, наскільки після нічних обстрілів також люди люблять прийти ввечері відпочити. А буває, коли такі напружені дні, то люди відмовляються від коктейлів і більше беруть каву.
По кількості відвідувачів на день?
Орієнтовно десь п'ятдесят-сімдесят людей сто відсотків щодня є. Залежить теж від дня, від погоди.